Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFan. Сьогодні ми розглянемо підбірку у ефір. Ці дорами цікаві по своєму сюжету, тому надіюсь, вони привернуть і вашу увагу. Отож давайте швидше приступимо до розгляду цих дорамних новинок. Перша дорама називається «Знову літо». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Джень Хе І, який знімався ще у такій дорамі, як «Примусь моє серце посміхатися». Також в дорамі знімалася Ні Кесинь, яка відома ще за такими дорамами, як «Дівчата», «Наші яскраві дні». Сюжет дорами розгортається навколо балерини Тонгсі. Вона змушена переїхати з великого міста до свого рідного приморського містечка через роботу матері. Перейшовши в іншу школу, дівчина намагається приховати свій найнепростіший характер, але її зустрічає друг дитинства Лінь Нань-І, який знає набагато більше, ніж. Наступна дорама називається «Зустріти тебе, полюбити тебе». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Ден Чао Юань, який знімався ще у таких дорамах, як «Професійний одинак», «Любов у літню ніч». Також в дорамі знімалася Джан Се Е, яка відома ще за такою дорамою, як «Жити у напрямку сонця». Історія кохання Су Цзинань і Су Цінчун складно назвати безхмарною. Вона сповнена страждань і болю, щоправда, не обійшлося тут і без щастя, які допомагають закоханим долати численні проблеми. Однак двом молодим людям ще треба подолати минулі образи і сумні моменти, щоб знову бути разом. Та як закінчується ця історія, ви дізнаєтеся під час перегляду цієї дорами.
Mistakes, lost myself on the way. It's okay, 'cause it brought me to you. I must have done something right, 'cause when I look into your eyes, it's like the stars align for just one second. I'm still on earth, but with you it's heaven. I love the way I fall asleep to the rhythm of your heartbeat. Sometimes it's so hard to.
Остання дорама називається «Спогади про тебе». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Ян Сювень, який знімався ще у таких дорамах, як «Легенда про героїв кондорів», «Нефритова династія». Також в дорамі знімалася Су Амелі, яка відома ще за такими дорамами, як «Бістро на перехресті», «Серенада мирної юності».
Ян Сяо Чен зростала у звичайній, але щасливій родині. Все змінилося у випускному класі, коли трагедія змусила Ян Сяо Чен почати працювати у барі, щоб сплатити за навчання. Саме там вона знайомиться з Чен Цзіньюанем, багатим хлопцем, чим викликає ревнощі свого молодого чоловіка Шен Хоу. Роки йдуть, Ян Сяо Чен і Шен Хоу закінчили університет, наполегливо працювали і вирішили одружитися. Але потім Ян Сяо Чен дізналася, що у смерті батька винна мати Шен Хоу. Не зумівши це прийняти, дівчина скасовує весілля та відлітає до Америки. Але там Сяо Чен потрапляє в серйозні неприємності, і їй нічого не залишається, як звернутися до Чен Цзінь Юаня. Він підтримав її у найважчий період у житті, і Ян Сяо Чен почала довіряти йому. Але тут знову з'явився Шен Хоу. Вона вирішує змінити ненависть прощенням і слідувати своєму справжньому поклику серця, роблячи свій остаточний вибір у стосунках. Та як закінчиться ця історія, ви дізнаєтеся під час перегляду цієї дорами.